Доброго дня, колеги. Сьогодні я також розкажу наш практичний досвід, з чого ми починали у впровадженні електронного квитка. І, звичайно, що головне для кожного міста – це мають бути організаційні процедури. Тому, в принципі, ще у 2013 році була затверджена стратегія розвитку Вінниця 2020, в якій вже на той час вже було прописано впровадження інформаційних технологій, розвиток інтегрованої системи муніципального управління. І там саме вже зазначається, що мають і надалі впроваджуватися електронна карта пацієнта, електронна карта мешканця і, звичайно, електронний квиток. І після того, як була програма вже затверджена, і, звичайно, інші програми також хочу сказати, що мають відповідати нашій стратегії 2020. Тобто ми маємо відповідати за якість європейського стандарту, маємо її впроваджувати на всіх процесах, які стосуються наших мешканців. Ми будуємо клієнтоорієнтовану систему, ми не беремо старі якісь послуги муніципальні і намагаємося їх впроваджувати надалі. Ми аналізуємо все ж таки, що потрібно мешканцям, і потім після цього створюємо такі послуги. Тобто у нас соціальні адміністративні послуги до потреби, а не так, як склалося там історично, відповідно до якихось інших законних актів. І, звичайно, що ми завжди очікуємо міжнародного співробітництва. Ми не вигадуємо щось самі, ми беремо найкращий досвід, українізуємо його, якщо можливо так сказати, і після цього тільки впроваджуємо те, що нас цікавить. Тож, хочу також сказати, що автоматизована система оплати проїзду – це тільки інструмент, який має, в принципі, допомогти зробити людей щасливими. Так? Але дуже багато чого необхідно зробити для того, щоб це спочатку було організаційно. Тож ми в першу чергу розвиваємо IT-інфраструктуру міста Вінниці. На сьогоднішній день у нас вже велика кількість баз даних мешканців, студентів, там, я не знаю, навіть там медична карта пацієнта, кількість адміністративних послуг, соціальних послуг. За всьому ведеться статистика, хто коли до чого звертався, у кожного є своя карта, і, в принципі, ці всі бази даних ми маємо об'єднати вже в нашій карті мешканця міста. Ці бази вже створені, тобто їх не потрібно щось фантазувати, нове вигадувати, просто зібрати єдиним ідентифікатором. І, звичайно, що ми дуже активно будуємо оптоволоконну мережу. Сьогодні вже 9 в різних знаходженнях приміщень об'єднані в єдине оптоволокно. Сьогодні всі працюють в єдиній мережі, 34 комунальних підприємства та всі підрозділи міської ради працюють в єдиному робочому місці. Є у нас диспетчерська служба, яка об'єднує 41 підприємство ЖКХ, і неможливо, в принципі, мешканцю на сьогоднішній день звертається він на гарячу лінію 1560 або телефонує на водоканал. Одномоментно все фіксується в єдиній системі і виконується протягом 3 годин.
Тому головне, це місто має розуміти кожне, що потрібно не тільки впроваджувати електронний білет, але й будувати IT-інфраструктуру міста належним чином. Тобто точечні якісь інформаційні технології не допоможуть людям стати кращими. То потрібно, щоб воно все максимально і одночасно впроваджувалося. Ну і друга, звичайно, така складова, це в 2013 році ми провели транспортну реформу. Звичайно, приватні перевізники, вони пішли на другий план, вони сьогодні виконують тільки підвізний характер. Основні маршрути виконують громадський, муніципальний транспорт. Ми значно збільшили кількість транспортних одиниць. Звичайно, у нас є швейцарські трамваї, які ми отримали від Швейцарії. За грантом у нас збільшився вже автобусний парк до 58 одиниць. І, звичайно, тролейбуси і модернізація трамваїв, тролейбусів відбувається постійно, і закупівля нового взагалі транспортного парку. Тому, звичайно, у нас постійно будуються нові трамвайні колії або реконструкція старих, тобто це постійно має відбуватися щорічно 30, 40, 50 мільйонів Вінницька міська рада виділяє щорічно для побудови інфраструктури транспортної. Ну і вже на основі цього всього тоді вже й можна говорити про електронний квиток. Тому в пошуках фінансування проекту ми ще в 2013 році підписали угоду з ЄБРР і Вінницькою міською радою про підготовку кредитного фінансування. В рамках цієї угоди було проаналізовано консультантами Європейського банку, я так розумію, що Янівка про це і говорила, що є напрацювання. Ці напрацювання у нас 2014 року, що необхідно все-таки змінювати в законодавстві для того, щоб електронний білет був дійсно дієвим. Тому ми переглянули законодавство України і, звичайно, що консультанти Європейського банку запропонували нам цілий ряд альтернативних рішень саме для нашого міста, що могло бути важливим. І після цього було прийнято рішення про те, що будуть одноголосно на кредитному комітеті Європейського банку про те, що фінансувати проєкт у Вінниці будуть. 30 липня 2015 року ми підписали кредитний договір, але в зв'язку з тим, що поки ми так цих 2 роки була тяжкий стан в країні і взагалі змінювалося законодавство якось досить неадекватно, так ми ще мали чекати цілий рік для того, щоб погодити муніципальну гарантію з Міністерством фінансів України, яку ми мали надати Європейському банку. В зв'язку з тим, що в закон про інвестиційну діяльність були внесені зміни і вони не дозволяли місцевим, за рахунок місцевих бюджетів мали процедури відбуватися як і до державних. Тобто все мало погоджуватись міністерствами, а не на місцевому рівні. Європейський банк однозначно в ніяких конкурсах інвестиційних проєктів участі не приймає, тому ми чекали цілий рік, поки ця норма закону буде змінена, і нарешті 25 листопада 2016 року між містом та Європейським банком був підписаний договір гарантування. І в рамках 8 мільйонів євро це будуть кредитні кошти, і 1 мільйон євро це участь міста.
Наступним це, звичайно, було залучення грантів. На початку 2016 року ми провели конкурси на залучення міжнародних консультантів. ЄБРР в зв'язку з тим, що проект інноваційний в Україні і не було аналогів у наземному транспорті електронного білету, звичайно, у нас були дві групи консультантів. Перша група консультантів з технічного рішення та допомоги в закупівлях, компанія Mott MacDonald, Великобританія разом з українським офісом, також вони присутні сьогодні в залі. І друга група консультантів, яка має нам розробити всю нормативну документацію і вже перелік робіт зробили, я зараз про це буду говорити, це консорціум Сівіта Літва, Саєнка Харенка Україна і Ром Інженіринг Ізраїль. Які саме в них завдання? Що ж, поговоримо спочатку про нормативно-правове поле. Значить, перше, це, звичайно, мають бути стратегії, які місто має рухатись довгострокові стратегії, які мають узгоджені бути стратегії просторового розвитку. І всі програми місцеві, цільові потім мають вже відповідати цим загальноміським стратегіям, які дійсно мають тільки рекомендаційний характер. Ми знаємо, що стратегія – це рекомендаційно, програма – це обов'язково до виконання. Тому вони нам первинний ринок такий застосують. Вже розроблена у нас стратегія громадського транспорту 2030, проаналізовано проведені дослідження і щодо яка кількість пасажиропотоків, і щодо того, скільки пенсіонерів, льготних категорій та всіх інших сьогодні користуються транспортом. Ці всі базові дані сьогоднішній день у нас є, на них побудована фінансова модель, і, в принципі, ми вже цілий рік знаємо, що ми маємо очікувати після впровадження. Друге, це, звичайно, підготовка правил перевезення пасажирів. Про закон ми трошки пізніше поговоримо, але коли ми починали писати технічне завдання для консультантів, це щось суперечило закону, але ми залишили правила, хочемо, щоб вони були розроблені дійсно міжнародними консультантами відповідно до найкращого досвіду. Ну і звичайно, що вже в момент впровадження електронного квитка потрібна буде велика кількість рішень міської ради, виконавчого комітету щодо запровадження вже електронних квитків і взагалі транспортної реформи, тому вони нам також допоможуть їх розробити відповідно до чинного законодавства. Третє, що обов'язково на сьогоднішній день важливо, це угода між містом та перевізником. Тому що зараз всі перевізники, або є такі міста багато, які кажуть, що ми не можемо щось сказати нашим приватним перевізникам, тому що вони підуть, а нові не прийдуть. І на сьогоднішній день постановами, які затверджені ці типові угоди, там не передбачені якісь штрафи або якісь вимоги до перевізників щодо якості послуг та такого іншого. Тому консультантами з нормативно-правового забезпечення і вже розроблені нові договори, які будуть між департаментом транспорту підписуватись та, звичайно, перевізниками.
Далі у нас задіяна така структура, як Вінниця Картсервіс. Вінниця Картсервіс в собі, вона, по-перше, відповідальна за впровадження муніципальної карти вінничанина, а по-друге, вона в собі має об'єднати і приватних перевізників, і комунальних перевізників. Комунальних перевізників 80% ринку. Всього лише 20% це приватні перевізники. І взагалі стратегія міста зменшувати приватних перевізників щороку, а додавати додаткові одиниці транспорту муніципального і підтримку обов'язково муніципального транспорту. Тому я думаю, що до 2030 року їх значно менше стане і трошки проблеми вже, скажімо так, не буде з трудовими відносинами, але наразі вона є. Ну і звичайно, що це підготовка тендерної документації, це саме на маршрут, помаршрутно мається на увазі. Це не там на закупівлю обладнання, це також для перевізників, коли буде конкурс на маршрути, вони підготують для нас всі нормативні документи для забезпечення помаршрутної мережі. Ну і друге, звичайно, ми вже перейшли до тендерних процедур. У цьому нас підтримує компанія Mott MacDonald, Великобританія. І, звичайно, що відповідно до статті 6 пункту 2 Закону України про публічні закупівлі, якщо проект здійснюється за участю міжнародних фінансових інститутів, то всі тендерні процедури відбуваються відповідно до їх законодавства. Наші тендерні процедури, і так само, як і Львова в майбутньому, будуть регулюватися законодавством Англії. Що ми вже зробили? Ми у 2016 році, в останньому кварталі, провели попередній кваліфікаційний відбір учасників торгів. Документацію розробила нам компанія Mott MacDonald. Чому так сталося? Тому що коли ми освітили інформацію про те, що у Вінниці буде проект на сайті ЄБРР, на сайті Європейському віснику і на сайтах наших, провладних сайтах, до нас звернулось більш ніж 100 постачальників обладнання з 17 країн світу. Ми розуміли, що ці всі пропозиції, вони і до нас і вночі, і вдень щодня надходили. Ми зрозуміли, що таким об'ємом документів ми просто не можемо працювати, насправді, і буде якась суб'єктивна точка зору, тому ми цього уникнули. І ми на сьогоднішній день затвердили 15 компаній, які будуть приймати участь уже в першому та другому етапі конкурсу. На сьогоднішній день розроблена вже вся технічна документація, технічне завдання, договорні умови з постачальників на постачальна система, на супроводження, на адміністрування. Це великий такий пакет документів, більш ніж 600 сторінок. І вони сьогодні на затвердженні у Європейського банку реконструкції та розвитку для того, щоб можна було оголосити вже тендер. Вони мають все погоджувати. Ну і перший етап тендеру, звичайно, це буде по технічним пропозиціям. Документація у нас і під акаунтову систему, і запису на картку. Тобто ми не даємо якісь особливі вимоги, чи це буде як в Талліні, чи це буде там як в Чехії, чи там в Англії. Тобто ми даємо однакові умови для різних видів, скажімо, систем, для різних постачальників. Тому Перший етап буде по технічній частині, у нас будуть багато роз'яснювальних зустрічей. Ми маємо надію, що це станеться ось найближчий місяць. Після цього ми уточнимо технічне завдання відповідно до рекомендацій постачальників і оголосимо другий етап тендеру, який буде тільки по ціновій пропозиції. Маємо надію закінчити все до липня місяця, серпня в крайньому випадку підписати угоду і вже виготовлювати обладнання та встановлювати його у транспорт. І також хочу тепер поговорити як і місто Львов, так і про те, що все-таки не вистачає містам, і якою б ми хотіли підтримку від Міністерства інфраструктури. Значить, зрозуміло, що це дуже дякую Янісі за таку участь в затвердженні законопроекту 4121. Багато в нас було з приводу цього перемовин, але є такі великі питання, які залишилися сьогоднішній день у колізії. Ну, по-перше, це штрафи за невиконання умов перевезення. Вони, по-перше, йдуть в державний бюджет, а по-друге, вони такі маленькі, що інвестор серйозний не прийде, тому що їм потрібно більш захищену систему захисту доходів. Тому це така перша колізія, яку, я думаю, що ми разом всі якось попрацюємо і, можливо, передамо на місцеві, на органи самоврядування можливість встановлювати свої власні штрафи, які будуть йти в транспортну компанію. Так, і, можливо, вони стануть ефективнішими. І дійсно це буде користь системи. Ну і по-друге, це колізія в тому, що дійсно кількість пільгових категорій населення обирає держава, а компенсувати за ці пільгові перевезення має місто. Це така теж дійсно колізія, яка планово збитковою робить будь-яку транспортну компанію, будь-яких перевізників, і тому це потрібно обговорювати і, можливо, зменшити їх кількість шляхом адресної допомоги, а іншу частину, можливо, вже дійсно передати офіційно на міський бюджет для того, щоб вони також не відверталися від перевізників і не казали, що ми вам нічого не винні, тому що в нас немає грошей. Так, тому це такі важливі питання, на мою думку. Ну і, звичайно, відповідно до закону, вже сьогодні що є. Я бачу, що в нас <laughs> майже однакові зі Львовом пропозиції. Так, вже потрібно врегулювати дійсно постанови, накази Кабінетів міністрів до того, що сьогоднішній є. Тому, звичайно, що як в нас вже в місцеві бюджети домовилися, що правила будуть робити органи самоврядування, тому я думаю, що це треба відобразити в правилах перевезення автомобільним, електротранспортом, це перші два пункти. І, звичайно, про те, що я говорила, типові угоди, вони сьогодні є, і міста не можуть особливо від них відходити, вони можуть їх тільки трішечки доповнювати. Тому я пропоную переглянути ще типову угоду про організацію надання транспортних послуг міським електричним транспортом, або ж передати це децентралізацію на органи самоврядування, або допрацювати, щоб там дійсно були якісь штрафи і взагалі якісь опитування, або якісь заходи впливу на перевізника для того, щоб якось не були послуги. Ну і, звичайно, це є накази. Це наказ Зв'язку України щодо типових форм квитків на проїзд. Також це правила користування трамваєм, тролейбусом, окремо визначені у наказі Мінбудівництва України. І, звичайно, досить болючішим і таким негативним, і взагалі все залежить АСОП, будь-яка система, це формування тарифів. Сьогодні у нас є накази Мінтрансзв'язку і Мінінфраструктури щодо методик формування тарифів. Як мені кажуть, що це виконавчий комітет затвердив нам ці тарифи. Знаєте, виконавчий комітет тільки затверджує тариф, він не формує його, він не має права відходити від тих складових, які на сьогоднішній день визначені в цих методиках. Тобто я також пропоную або передати децентралізацію для того, щоб можна було формувати такі тарифи, як бачить місто, або вже зробити таку структуру, якусь певну рамку, яка буде відповідати всім містам, хоча б в загальному баченні. Тут про це треба говорити. Ну, це тільки початок, я скажу, що я впевнена, що зараз Олексій Палан і друзі з Тернополя зараз знайдуть цілу низку ще прогалин у законодавстві легко. І я думаю, що є що обговорювати, є що працювати на загальному державному рівні для того, щоб містам все ж таки було краще. Що ж, дякую за увагу.